Уривок із опери «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. Ти і знов чогось сумуєш, Наталко. І знов щось тобі на думку спало.
Мені з думки не йде наше безталання.
Та що ж робити? Три роки вже, як ми по убожеству своєму продали свій домик на Мазурці та й переїхали сюди жити до Полтави. Покійний твій батько довів нас до цього.
І, мамо, так йому на роду написано, щоб жити багатим до старості, а вмерти бідним. Він не винуватий.
Лучше була я вмерла. Не терпіла б такої біди, а більше через твою непокірність.
Через мою непокірність ви біду терпите, мамо.
А як же? Скільки хороших людей сватало за тебе? Розумних, зажиточних і не без копійки, а ти всім відказала. Скажи, в яку надію?
В надію на Бога. Лучше посивію дівкою, як піду заміж за таких женихів, як і на мені сватились. Уже нічого сказати. Хороші люди.
А чому й ні? Дяк так то у людський чомний чоловік. Він розумний, писемний і не без копійки. А волосний писар чи підканцелярист Скоробашенко чомний люди. Скажи, кого ти хочеш діждатися? Може, якогось пана чи губернського панича? Лучше всього, якщо б вийшла була за дяка. Була б першою дячихою, а після й попадею.
Хоч би і протопопшою, то Бог з ним. Нехай вони будуть розумні, багаті й письменніші од нашого возного, та коли серце моє не лежить до їх, і коли вони мені осоружні, та й всі письменні, нехай вони собі тямляться.
Знаю, чом тобі всі нелюбезні. Петро нав'яз тобі у зуби. Дурниця все те, що ти думаєш. Чотири роки об нім ні слуху, ні прослушання.
Так що ж? Адже ж і він об нас нічого не чує, та ми живемо. То й і він жив, і так же пам'ятує об нас, та боїться вернутись.
Ти не забула, як покійний твій батько не злюбив Петра наостанок і не дав свого благословення на ваше з ним замужество, так і мого ніколи не буде.
Ой, мати, мати, серце не вважає, кого раз полюбить, з тим і помирає. Кого раз полюбить, з тим і помирає. І до мого горя ти жалю не маєш, хто прийшовсь по серцю, забудь заставляєш, хто прийшовсь по серцю, забудь заставляєш.
Ой, мамо, мамо, не погуби дочки своєї.
Наталко, схаменись. Ти в мене одна, ти кров моя. Чи захочеш я ж тебе погубити? Убожество моєї старість силують мене швидше заміж тебе віддати. Та що ж, хто відає? Нехай же прийде Петро, він хороший парубок, з ним до злиднів обідніти не можна. Або хто відає, може, де запропастився, може, одружився, може, за тобою недовго тужився. Тепер так буває, що одну нібито любить, а про іншу думає.
Петро не такий. Серце за його ручається, і воно мені віщує, що він до нас вернеться. І якби він знав, що ми тепер бідні, ох, з кінця світу прилинув би до нас на поміч.
Не дуже довіряй своєму серцю. Цей віщун часто обманює. Ти придивись, як тепер у світі робиться, та й о Петрі забудь. А лучше, якби ти була покорна і мене слухала. Чи я тобі, дочко, добра не желаю, коли кого зятем собі вибираю. Ой, дочко, дочко, що ж мені почати? Де ж люб'язного зятя достати? Петро десь блукає, може, оженився, може, за тобою недовго журився. Ой, дочко, дочко, що ж мені почати? Де ж люб'язного зятя достати? По старості моїй живу через силу, на кого оставлю бідну сиротину? Ой, дочко, дочко, що ж мені почати? Де ж люб'язного зятя достати? Тебе ж без приюту молоду дитину, на кого оставлю бідну сиротину? Ой, дочко, дочко, що ж мені почати? Де ж люб'язного зятя достати? Ти на те ведеш, щоб я не дожилась бачити тебе замужем, щоб через твоє упрямство не дожила я віку. Сльози ці перебори положать мене в домовину.
Не плачте, мамо, я покорюсь вашій волі і для вас за первого жениха вам угодного піду заміж. Перенесу своє горе, забуду Петра і не буду ніколи плакати.
Наталко, дочко моя, ти все для мене на світі. Прошу тебе, викинь Петра з голови, і ти будеш щасливою.
Трудно, мамо, викинути Петра з голови, а ще трудніше із серця. Та що робить? Дала слово за первого вийти заміж для покою матері, треба все перенести. Скріплю серце моє. Перестану журитись, осушу сльози свої і буду весела. Женихи, яким я отказала, в другий раз не прив'яжуться. Возному так відрізало, що мусить очепитися. Більше, здається, нема на приміті, а там, ох, серце моє чогось щемить.